Добрий день, весняний ранок, добрий день, весняний день. Одне одному посміхнемось, гарним настроєм проймемось. Казку ми чекаємо і розпочинаємо. Дітки, погляньте, хто прийшов до нас в гості. Так, це бабуся. Всіх вітаю, малята, любі хлопчики й дівчата. Чи не бачили ви моїх маленьких друзів? А кого саме, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Має вуса й пишний хвіст і негарну звичку. Спершу добре він поїсть, після вмиє личко. Так, це кіт. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав, пильно він охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, це собачка. Малята, а бабуся шукає котика, песика та коника. А давайте відгадаємо, як котик співає, які пісеньки знає. А як коник співає, які пісеньки знає. Як песик співає, які пісеньки знає. Послухайте, малята, віршик, що написав Роман Завадович, тоді дізнаєтеся, де саме були наші маленькі друзі. А віршик називається «Песик, котик і коник». Де ти, песику, бував? На подвір'ї вартував. Від смеркання аж до ранку без устанку гав-гав-гав. Де ти, котику, бував? Я на мишок полював. І в кімнаті, і на дворі, і в коморі. Няв-няв-няв. Де ти, конику, бував? По левадах я гуляв, по степах, лугах гуляв я, всіх вітав я і го-го. Дітки, давайте пригадаємо, де песик бував? Так, на подвір'ї. Що робив він на подвір'ї? Вартував. Де був котик? Полював. На кого він полював? Так, на мишку. Де коник бував? По левадах гуляв. Добре ви, малята, грали, допомагали бабусі відшукати маленьких друзів. Хто з тварин вам сподобався найбільше? Та чому?